Раніше я купувала скотч в Ашані по 150 гривень за, ну так він і є, ось за моток, а в мотку скільки? 45 на 200. Оце я таким скотчем користувалась. А, і ще оцей був теж по скидці по 7, 175 на 300. Да, він був теж 150 гривень. А зараз в, як вона називається? Аврора. По 45 гривень, прикиньте. І нічим не відрізняються. Такі шикарні, так хорошо кріпить. Все хорошо. А дивіться, поливалочки ось такі, як у мене, такі гарнесенькі. Почому вони? 69 гривень. Так, а мені потрібно. О, колеса. Кому потрібно за 1300 колеса, 1850. Значить, вугілля. Вугілля. 200 гривень. Цікаво, по чому дрова тоді? Вугілля 259. Кора. Тріска для копчення. О, клас! Прикинь, є і таке. Все, що хочеш, є. А це для розпалювання. Дивіться, то сухе пальне 57 гривень. Да. А мені подобається, що от все є, все, що хочеш, можна купити. А як заробити гроші? Та просто закачувати рукава та й робити. І все буде. Хочете ікру червону, чорну, пишіть мені. Це аквакультура.